Ви в тому самому інтерв'ю, після якого до вас у тому числі розпочали полювання, сказали таку фразу: якщо нам дати ще більше «Хаймерс», ця країна буде непереможна взагалі. Я б волів би узагальнити це запитання. Якого виду, якого саме озброєння потребують хлопці, дівчата от саме в таких найгарячіших точках зараз найбільше? От чого саме?
Так, ми нашому ворогу, це ж, знаєте, це протистояння двох армій зараз іде. І порівнюючи з ворогом, у нас дуже потужна піхота, дуже оснащена. Це ми просто як термінатори в порівнянні з їхніми солдатами виглядаємо. Знаєте, вже в кожному взводі тепловізори, нічник є, дрони і так далі, і так далі. Просто купа супергеройських штучок, коліматори там і так далі. А у них такого тільки там у вагнерівців є, грубо кажучи, у маленького там підрозділу. А у нас вже армія оснащується цим завдяки волонтерам і небайдужим українцям. Але щодо важкого озброєння, перевага зараз на боці ворога. І те, чого нам найбільше зараз, я вважаю, потрібно армії, це протитанкові засоби, НЛО, джавеліни тощо, і тяжке, важке озброєння. Побільше там трьох сімерочок, цезарей, хімарсів і так далі, і так далі. От це зробило нас непереможними, і наші атакуючі дії, ну, максимально ефективними.